2 січня 2023. Дивіться, який чудовий обліт. Це ППУ вулик, 12-рамочник Дадана Блата. Далі. Це 12-рамочник дерев'яний на українську рамку. Вузько-високу. Дивіться, який чудовий обліт. Середина дня. Це дерев'яний Дадана Блата, 12-рамочник. Дивіться, як вони літають, гріються на сонечку. Повторюю, 2 січня 2023 року. А це 12-рамочник на українську рамку ППУ, вузько-високу. Там був Дадана Блата 12-рамочник. А це 12-рамочник на вузько-високу українську рамку. 2 січня 2023. Зимній обліт. Слава Україні! Героям України слава!